Вітаю вас! Сьогодні двадцять друге вересня, неділя, і сто четвертий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Рівнодення, осіннє рівнодення, день дорівнює ночі. Наша доба, все літо вона була, мала більше годин, аніж як ніч. Тепер ніч буде більше завойовувати простору. Ну, це річ така астрономічна, тому ми до цього повинні бути готові, повинні до цього звикати. Саме головне, щоб у вас внутрі сонечко було, щоб ви серце своє тримали у світлих тонах, не огорчали неприємними роздумами. Є деякі речі, які ми не можемо змінити, тому повинні до певної міри прийняти їх, хоча б не реагувати занадто бурно. От. Ловити світлі моменти у житті і фіксувати їх активно, бо болючі моменти, вони саме по собі фіксуються, ми їх відчуваємо активніше, аніж як коли нам добре, м'яко, бархатно. Ми це сприймаємо, що це ніби так і треба. А це і є позитивні моменти, які треба відмічати в активі. От. Дякую вам, що ви пишете коментарі, що ділитесь своїми враженнями. Хочеться трохи більше встигати транслювати вам позитивних речей, якщо вдається їх віднайти. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я, про взаємини, будьте здорові!